Марія Йосипівна та Ярослав Йосипович кажуть, що про те, що у них цвітуть сади, дізналися від сусідів. Люди проходили повз город та побачили дерева в цвіту. Господарі одразу ж зателефонували на телеканал НТК. Кажуть, що це дивно, коли на початку вересня дерева вкриваються цвітом.
Цей раз дуже багато було цвіту, таки дуже багато було цвіту. А то було трошки менше, але було цвіт. Тоді казала моя мама, ще жила моя мама, то казала мені, що як цвіте, то буде осінь довга. Знаєте? Велика осінь, тепла буде осінь, отак. Але це воно, я щось вже і не пам'ятаю, бо то дуже давно було, що цвіло так трохи більше. А такі маленькі цвіточки, 2-3 цвіточки, було багато разів.
В цьому році гола цибуля. Якщо цибуля має багато лушпиня, важка зима. А у цьому році гола цибуля. Це є признак ранньої теплої зими. Не сподіваємося, так що не думають, що нас Москва заморозить. Ми витримаємо то все.
Пані Марія розповіла, що останній раз вона бачила таке цвітіння ще 50 років тому. Опісля була доволі тепла та довга осінь. А Ярослав Йосипович зізнається, що хоча цього року і було тепле літо, яблука у минулому році не було. З Перерова Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».